Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Після чергового провалу переговорів із західними посередниками російське керівництво опинилося в ситуації повної втрати важелів впливу. Політичний тиск у самому Кремлі зростав, у вузькому колі виникла ідея демонстративного сигналу запуску тактичної ядерної ракети та українській території. За заявами американської сторони, Москва намагалася використати цю загрозу як шантаж, прагнучи змусити Україну відмовитися від контрнаступальних операцій. Запит на екстрені перемовини пройшов через Женеву, Анкару та Варшаву, але завершився без прориву. В штабі стратегічних сил тоді почалася невелика активність. Окремі офіцери отримали наказ підготувати пускову установку до можливого обмеженого застосування. Одночасно в системах раннього контролю з'явилися вказівки перевести кілька майданчиків режиму технічної готовності. На цьому етапі американські розвідники передали Москві попередження: навіть демонстраційний запуск буде вважатися перетином червоної лінії. За кілька годин до інциденту у підмосковній частині, де зберігався один із комплексів, стався збій у командній мережі. За даними, що потім з'явилися у звітах міжнародних атомних структур, програма частина пускового модуля дала критичну помилку під час переходу в активний режим. Ланцюг аварійної безпеки працював неправильно, що попередньо призвело до неконтрольованої реакції у середині системи. Спеціалісти, які перебували на майданчику, встигли активувати зовнішній аварійний протокол, але цього виявилося недостатньо. Ударна хвиля, яка пройшла територію частини, стала миттєвим доказом масштабної технічної катастрофи. Жоден із сценаріїв, ані навмисний запуск, ані зовнішнє втручання на цю мить не підтверджено публічними міжнародними структурами. Але основний інцидент фактично зробив неможливим будь-які подальші спроби використати стратегічну зброю в політичному шантажі. Уночі над Москвою виникла паніка. Всі урядові системи перевезли в режим надзвичайної готовності. Повітряний простір закрили, а в внутрішніх структурах влади почалися вимушені наради. За інформацією з дипломатичних каналів, саме після аварії російське керівництво отримало від США жорстке попередження про недопустимість будь-яких подальших спроб застосування стратегічної боєзарядів. Україна у цей час зберегла офіційний спокій. Київ наголосив, що ситуація потребує лише одного міжнародного контролю і недопущення використання ядерного фактору як інструмента тиску. Уже за кілька годин МАГАТЕ та інші структури вимагали від РФ доступу до інспекції. Зрозумівши масштаби технічного збою, подія в підмосковній частині стала елементом політичного землетрусу. Військові всередині системи почали обговорювати відповідальність тих, хто дав наказ готувати установку до запуску. У Кремлі посилився внутрішній конфлікт між силовими блоками. Питання, хто натис кнопку, залишалося відкритим. Одні стверджували, що це було демонстративним жестом, інші, що технічний збій сплутав сигнали і спричинив аварію. Західні аналітики центри дійшли висновку, що подія мала стратегічне значення. Вона різко обмежила політичні маневри Москви і остаточно зруйнувала міф про абсолютний контроль Кремля над своїм ракетним арсеналом. Українські фахівці назвали це точкою, після якої шантаж перестає працювати. Унаслідок вибуху комплексу Тополь М, розташованого в підмосковному районі, загинуло понад 300 військовослужбовців. Ще майже 500 отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Серед загиблих майже весь особовий склад технічного батальйону, відповідального за обслуговування ракетної системи, а також офіцери інженерного управління стратегічних сил, які прибули для перевірки готовності перед можливим бойовим пуском. Частина тіла не могла бути ідентифікована через повне вигорання обладнання та колапс конструкції захищених ангарів. Українська розвідка через перехоплення підтвердила, що на місці також працюють військові радники з Москви. Серед них високі чини Генштабу РФ, імена яких поки що не оприлюднюються. Ударна хвиля та пожежа знищила не лише саму установку та прилеглі склади, підземні комунікації, центр командної синхронізації та вузли шифрованого зв'язку. Військові медичні частини, розташовані поблизу, були перевантажені, доставлених поранених розподіляли по цивільних лікарнях у кількох регіонах під легендою вибуху на складі боєприпасів. Свідки та опинилися у зоні бойових подій повідомляють про паніку, дезорганізацію та відсутність чітких інструкцій щодо через 4 години після інциденту. Відсутність централізованої евакуації призвела до ще більших втрат. Кілька рятувальних служб групи були накриті обвалами під час спроби локалізувати вогнище займання. Російські офіційні джерела не визнали масштаби трагедії, але супутникові знімки показують зону угрупувань руйнувань радіусом понад 3 кілометри, де залишилися лише обвуглені каркаси будівель і вирва понад глибиною 15 метрів. Що ж, удар демонструє ключову проблему авторитарних систем – відсутність внутрішньої безпеки в критичні моменти, коли політичне керівництво намагається використовувати стратегічну зброю як інструмент тиску. Будь-яка технічна помилка або неправильна команда здатні спричинити катастрофу не лише для однієї країни, але й для усього регіону. Головний висновок: міжнародний контроль та прозорість в питаннях стратегічних озброєнь – це гарантія, що жодна криза не зайде за межу неповернення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.